20 серпня Казахстан, другий після Росії найбільший виробник нафти на пострадянському просторі, перейшов до вільного плаваючого курсу тенге. За один день національна валюта послабила щодо долара США на чверть. Слабка валюта добре для експортерів. Імпортери населення, як правило, страждають.
Сегодня Казахстан потребляет огромное количество импортной продукции.
Сьогодні Казахстан споживає велику кількість імпортної продукції.
Больше половины всех товаров сферы потребления, которые казахстанцы покупают, имеют какую-то импортную составляющую.
Більше половини всіх товарів, що їх купують казахи, мають імпортну складову, а досить велика частина має значну імпортну складову.
А достаточно высокая часть из них имеет и высокую импортную составляющую. Соответственно, последствия для всех этих людей – это снижение реального уровня жизни.
Відповідно, єдиний наслідок для всіх цих людей – зниження реального рівня життя.
Потому что ни зарплаты, там, ни тем более такие вещи, как пенсии, стипендии студентов не будут подниматься вместе с реализуемой инфляцией цен.
Ані зарплати, ані пенсії, ані стипендії студентам не підніматимуться одночасно з інфляцією.
Президент Республіки Назарбаєв заявив, що за минулі 2 роки країна витратила на підтримку курсу тенге 28 мільярдів доларів. В умовах низьких цін на нафту і метали, а це головні статті експорту Казахстану, немає сенсу витрачати валютні резерви. Росія рік тому відмовилася від підтримки курсу рубля. Серйозні валютні обмеження досі діють і в Україні. На думку деяких експертів, цей захід виправданий через скрутну ситуацію в країні.
Действительно, жесткие меры, они действительно влияют на всех, и на физические лица, и на юридические, осложняя как инвестиционную деятельность, так и, в принципе, торговую деятельность.
Це дійсно жорсткі заходи, і вони впливають на всіх, і на фізичних осіб, і на юридичних, ускладнюючи як інвестиційну, так і торгову діяльність.
Но эти меры были вынуждены, потому что те, кто говорят, зачем у нас это все делается, зачем НБУ вводит такие меры, они, наверное, не хотели бы видеть курс гривны 50, 60 и где угодно высоко.
Але ці заходи були вимушені, тому що ті, хто каже, навіщо це робиться, навіщо НБУ запроваджує такі заходи, вони, напевно, не хотіли б бачити курс гривні 50-60 за долар.
Потому что тот момент, когда вводились основные меры,
Масштабне знецінення валют країн, що розвиваються, може бути сигналом загострення економічної кризи. Від падіння попиту постраждають не лише експортери сировини, але й виробники товарів з високою доданою вартістю зі США та Європи.